Всім привіт! Мене звати Валерій, і ви на каналі Інтертоп, де ми розповідаємо про бренди, шопінг, тренди та стиль. Але сьогодні ми з вами поговоримо про справжніх зірочок Інтертоп, які обожнює уся молодь цієї країни. Бренди, які ви 100% бачили на вулицях свого міста чи принаймні чули про них. Це бренди Vans, Dickies та The North Face. До речі, ми об'єднали їх в спільне відео не дарма, адже вони втрьох входять до однієї американської групи компаній VF Corporation. Усі ці бренди скажено популярні в Україні і цьому є вагомі причини. Тому давайте розбиратися, чому всі так люблять цю трійку і чи дійсно якість їх речей відповідає оголошеному ціннику. Never stop exploring, або ж ніколи не припиняйте досліджувати. Чули колись цей вислів? Керуючись цією мантрою ще з 1966 року, бренд The North Face не перестає надихати людей досліджувати межі власних можливостей. Недарма назва бренду – це відсилка до альпінізму, адже вважається, що північний схил гори є найбільш складним для підкорення. А бренд створює речі та спорядження, що допомагає здійснювати мрії і відкривати нові горизонти. Але небагато хто знає, що починав бренд далеко не з одягу. Першими революційними творіннями бренду стали технологічний рюкзак, після якого взагалі виникло поняття бекпакінг – похід із рюкзаком, а також намет, що по своїй формі нагадує сферичність. Найвідомішим рюкзаком-бестселером останні 25 років є модель Borealis, відома своїми ременями банджі та зручною системою підвіски Flex Vent. Увесь світ обожнює куртки The North Face, але не тільки за їх стильний вигляд, а й за різноманітну функціональність. Флісова куртка Denali, випущена у 1989 році, миттєво стала іконою. Легка, міцна і надзвичайно тепла, вона швидко і заслужено завоювала популярність. Вже у 1992 році з'явилася ще одна легендарна куртка Нупце. Так-так, це та сама найвпізнаваніша куртка The North Face, яку ми всі так обожнюємо. Названа на честь вершини Нупце, вона відзначалася інноваційною конструкцією, яка зменшувала зсув утеплювача і підвищувала теплоізоляцію. Якщо ви колись міряли чи носили куртки цього бренду, чи помічали ви, наскільки вони легкі та ніби невагомі? Так і хочеться запитати, чи справді ця куртка зігріє мене в морозні дні? Але повірте, вона містить в собі стільки технологій, що мерзнути вам точно не доведеться. Основна технологія, яку бренд використовує в своїх речах – технологія Gore-Tex, розроблена для захисту від погодних умов в експедиціях, яка забезпечує сухість та дихаючі властивості, а також комфорт і рухливість у будь-яких умовах. І це все не кажучи вже про додаткові технології для захисту від вітру, води, а також регулювання тепла. Не факт, що вам доведеться лізти в гори в цьому одязі.
Але навіть на вулицях міста ви оціните цю фішку, адже бренд The North Face завжди мав настільки крутий та стильний вигляд, що з часом він втратив пряму приналежність до альпіністів. Хоч бренд і пишається цим фактом, все одно зустріти людей з пізнаваним лого не легше на вулицях великих міст. Наприклад, в Києві. Одразу скажу, що підробок на The North Face просто купа. Але коли люди обирають підробку, вони платять гроші просто за логотип, бо не отримують головного – технологій бренду. Зараз, як і більшість відповідальних брендів, The North Face багато працює з переробленими матеріалами, тому мінімізують шкоду, яку може завдати навколишньому середовищу виробництво. Рухаємось далі. З чим у вас асоціюється бренд Vans? Впевнений, що задавши це питання, у відповідь я почув скейт, олдскул, кеди, шахівниця та взагалі щось яскраве, молодіжне і драйвове. Варто сказати, що з початку існування у 1966 році в Каліфорнії Vans не мав на меті створювати взуття для скейтерів. Навпаки, скейтери обрали Vans для себе. Вже згодом першою моделлю, яка була створена саме для скейтерів, стала модель 95, яка зараз називається Era. Так, зараз в більшості бренд відомий своїм спеціалізованим скейтерським взуттям. Але в реальності перевагу цьому бренду більше, ніж скейтери, надають BMX-райдери. Це тому, що кеди Vans мають функціональну міцну подошву Waffle, яка завдяки своїй будові робить зчеплення з рубцями на педалях набагато сильнішим. Разом з цим абсолютно всі цінують Vans за якість їх взуття, адже одна пара взуття гарантовано прослужить вам декілька років. Загалом не дивно, що вулична мода швидко поглинула яскраве і функціональне взуття Vans, зробивши його трендовим і бажаним. Ось ця смужка, яка стала найвпізнаванішим елементом бренду, називається Jazz Strip і вперше з'явилася на взутті Vans в 1977 році. Зараз же ви з легкістю зустрінете її на вулицях вашого міста. Тут ми теж маємо ефект, схожий з The North Face, коли щось спеціалізоване і унікальне додається в повсякденний гардероб і стає просто хітом. До речі, у Vans дуже кльова лінійка одягу. Якщо не знали чи не бачили, подивіться обов'язково. В описі до відео буде посилання на колекції. Створюючи базові речі в хіп-хоп та street-style стилі, бренд часто доповнює їх унікальними принтами та кастомізованими логотипами. Так само, як і TNF, Vans бренд із сильною ідеологією. Фірмовий слоган Off the Wall надихає шанувальників бренду виходити за рамки, яке створює для нас суспільство, та не боятися бути яскравим і сміливим. Не дивно, чому молодь так любить цей бренд. Останній на сьогодні бренд Dickies. Коли рік тому Інтертоп нарешті привіз цей бренд в Україну, це стало справжньою подією для української молоді.
Раніше цей бренд закуповували через байерів, привозили за кордону, і ось нарешті він в Україні. По-перше, бренд Dickies найстарший сьогоднішньої вибірки. Адже веде відлік своєї історії з 1922 року. Справа в тому, що починав бренд із продажу робітничих комбінезонів для фермерів, що втілювали дух американського робітника, та був одним із лідерів цієї сфери. Робочий одяг Dickies досі має прямий крій і добре утримує тепло, що робить його ідеальним для багатошаровості в холодні місяці. Але, як ви вже здогадалися, з часом бренд також почав виготовляти більш базовий вуличний одяг, виходячи за межі спеціалізованого, хоча робітничий стиль досі зберігається. Популярність бренду – це якість і увага до деталей. Dickies використовує найякісніші бавовняні тканини, що забезпечують довговічність і комфорт. Дизайн бренду залишився поза часом, зберігаючи речі простими, функціональними та практичними. Цю простоту і сталість дизайнів високо цінують зірки, на чому працює маркетинг бренду. Бути схожим на свого кумира з допомогою одягу так просто. Ідеальна модель для продажів, але не маркетингом єдиним. Вся суть в якості, довговічності і відмові слідувати трендам. Це бренд для людей, які притримуються правила «я ношу те, що мені подобається та в чому мені комфортно, рік за роком і байдуже на актуальність і тренди». Взагалі Dickies – це бренд, який створює тренд простоти, комфорту у будь-якій ситуації. Це справді відгукується багатьом, тому не дивно, що протягом стількох років цей бренд цінують у цілому світі. Ну що ж, на цьому наш огляд брендів, що є справжніми зірками вуличного стилю, завершується. Хоча, зізнаюсь чесно, про кожен з цих брендів можна сміливо знімати окреме відео, і те навряд чи вийде охопити всю історію та трендові моделі, які вони подарували цьому світу. Пиши в коментарях, який бренд є твоїм фаворитом та чому. Підписуйтесь на канал Інтертоп, ставте вподобайку цьому відео і до нових зустрічей!